Доброго дня, діти! Сьогодні у нас урок української мови. І сьогодні ми з вами будемо читати. Читати будемо мовчки і будемо читати текст художнього стилю. Але перед тим, як почнемо читати, спробуйте дати відповідь на питання, у чому різниця між мовою і мовленням? Діти, мова у кожного народу одна, а мовлення різне, оскільки хтось важко вимовляє якийсь звук. Мовлення цієї людини буде відрізнятися від мовлення іншої людини. В цьому і є різниця. А тепер спробуйте сказати, а для чого людині потрібна мова? Нагадую, що ми про це говорили на першому уроці. Мова потрібна людині для того, щоб говорити, спілкуватися, щоб щось нове дізнаватися, щоб передавати свої думки, мислити, а ще для того, щоб об'єднувати людей, щоб люди могли одне одного розуміти. Хочу звернути увагу, діти, що мовлення – це процес спілкування. Мовлення може бути усне і писемне. Усне, коли ми говоримо, писемне, коли ми пишемо. Мовлення може бути монологічне і діалогічне. Монологічне мовлення, коли говорить одна людина, монолог, а діалогічне мовлення, коли спілкуються дві особи. На це зверніть увагу і прошу, поставте відео на паузу і зафіксуйте собі у словники чи в зошити для правил. Наступну інформацію теж маєте зафіксувати собі у зошит для правил. Діти, є чотири види мовленнєвої діяльності. Читання, письмо, говоріння, аудіювання. Я зупинюся на одному з видів, бо це іншомовне слово. Аудіювання від слова аудіо – слухати, тобто читання, письмо, говоріння і слухання. Ваше завдання зараз – подумайте і скажіть, які види мовленнєвої діяльності ми спокійно можемо віднести до усних і які види мовленнєвої діяльності ми спокійно можемо віднести до письмових.
До усних видів мовленнєвої діяльності, я думаю, що ви віднесли читання і аудіювання. А ось письмо і говоріння можуть відноситися до письмових видів мовленнєвої діяльності, хоча говоріння може бути і усним. Запам'ятайте і прошу, ці чотири види мовленнєвої діяльності теж зафіксуйте собі у зошит для правил. Ми сьогодні будемо говорити про читання. І будемо говорити не про читання вголос, а мовчки. Читання мовчки, діти, це якраз процес, коли ми одночасно читаємо і розуміємо те, що ми прочитали. Сьогодні, діти, ми будемо читати з вами мовчки текст, який називається «Як Андрійко біди позбувся». Прошу вас, зараз відкрийте ваші підручники, знайдіть текст. Хто не має підручника, будете читати з екрану, поставивши відео на паузу. Ваше завдання прочитати один раз дуже уважно текст. Ви, будь ласка, зверніть увагу на те, що маєте його добре зрозуміти. Після цього ви будете давати відповіді на тестові питання. Тому будьте уважні, коли ви читаєте цей текст. Якщо читаєте текст з екрану, не забувайте поставити відео на паузу. Ви прочитали текст. Зараз ви будете бачити як на екрані, так і в підручнику питання до тексту. Ваше завдання – записати в зошиті число, Нижче пропишіть, будь ласка, читання мовчки тексту художнього стилю. Нижче назва тексту «Як Андрійко біди позбувся», а потім під цифрою один пишете відповідь на перше питання, під цифрою два пишете відповідь на друге питання і так до кінця всі питання відповідаєте письмово. Не забувайте, якщо ви читаєте питання з екрану, ставте відео на паузу. А тепер пропоную перевірити, чи вірно ви відповіли на питання. Якщо є помилка, виправте і, звичайно, запам'ятайте, правильні відповіді на десять питань – це п'ятірка, на вісім питань – це четвірка, на шість питань – це трійка, менше шести питань – це вже буде двійка. Оцініть себе. А тепер, будь ласка, усно дайте відповідь на питання, як ви ставитеся до поведінки Андрійка? На яку ваду поведінки автор показав? Що змінило життєві погляди юнака? Які чотири види мовленнєвої діяльності ви знаєте? Що з них ви можете віднести до усної форми, а що ви зможете віднести до письмової форми? Яким видом мовленнєвої діяльності ви сьогодні користувалися? Говорінням, читанням, письмом чи аудіюванням?
Діти, домашнє завдання, будь ласка, запам'ятайте види мовленнєвої діяльності обов'язково. Запам'ятайте, що відносимо до усної, що відносимо до письмової форми мовленнєвої діяльності. І запам'ятайте, що таке монологічне мовлення, діалогічне мовлення, яке ви бачили у вас в цьому тексті.